Убивати російських ведмедів вчать на Львівщині. Вікна розшукали розплідник. Там собак нацьковують на клишоногих, аби ті вміли полювати. Більшість клієнтів центру з Росії, бо там убивство ведмедів дозволено. Натомість в Україні їх майже не лишилося, а останні конають у таких центрах, як живі цілі. Про полювання на межі фолу Ігор Андрющенко.
Так лайок вчать убивати ведмедя. Молодого самця прив'язують на ланцюг і спускають одразу трьох собак. Після тренування зраненого звіра саджають до тісної клітки до наступного разу, аж поки сконає. Ці фото зробив один із працівників станції, де розводять лайок, що на Львівщині.
Медведі теж на трос прив'язують. Я там був перший раз, дивився, він на ланцюгу у буді, в тому вольєрі, то маленьке таке.
2 роки тому, за даними вікон, тут жило п'ятеро ведмедів. Мешканці села кажуть, до сьогодні дожили не всі.
Там ведмедь один здох у нього. Їсти, каже, не давав.
А ще на як мінімум одного клишоногого, геть замордованого, в лісі влаштували справжнє полювання. Сьогодні ми під виглядом потенційних покупців зустрілися з власником лайок. Він каже, нині в нього ведмідь залишився тільки один.
Ми маємо ведмедя, але ми ведмедя з собакою тільки знайомим, собаку з ведмедем тільки знайомим від того, щоб вона відчула іменно це.
В Україні полювання на ведмедів суворо заборонене. В дикій природі їх залишилося менше від 300, тому більшість клієнтів із Росії. Там полювання цілком законне. Ціни тут демократичні. Кількамісячне цуценя від породистих батьків коштує $300. Навчити його полювати ще 100. Це в середньому на третину менше, ніж у Росії. Зоозахисники приголомшені методами мисливців. Кажуть, навіть просте знайомство з агресивним собакою для ведмедя цілі надзвичайний стрес.
Ведмідь взагалі це дика тварина, і її місце на волі. А те, що тварину саджають на ланцюг і починають на неї тренувати собак, то це вже дуже сильний стрес для тварини.
Катерина раніше вже зверталася до перевірчих органів, аби ті покарали мисливців за жорстокість.
Від громадян про утримання випускають кліток лише для
Переглянувши відео і фотокартки, інспектори винесли свій вирок, найжорстокіший, що його дозволяє законодавство.
штраф в розмірі там 50 з чимось гривень, 59, що немає дозволу на використання дикої тварини.
Після цього, кажуть мешканці, власник перевіз ведмедів на інший тренувальний майданчик, подалі від людських очей.
А якщо тут нема ведмедів, значить, він перевіз їх туди. Видно, там тримає, псів там тримає вдруге.
А на цьому майданчикові замість ведмедів тепер кабани.
Стадо кабанів маємо, ну як стадо, маємо 163 кабанчика. По кабану то, що собаки можуть працювати, ми даємо гарантію, а взагалі з ведмедем то треба їхати в Росію, там, щоб на нього полювати.
Зі Львівщини Ігор Андрющенко, Олексій Синельников, Віталій Саприкін, програма «Вікна», СТБ.